Доброго дня! Сьогодні в нас двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року і ми підібрали черговий автомобіль для нашого замовника. Ось така чудова автівочка. Це є дві тисячі п'ятнадцятий рік Renault Grand Scenic, семимісний, з об'ємом двигуна один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. Виглядає дійсно чудовий, прекрасний автомобіль. Очікує свого власника. Ось зараз вам обійду ось так по колу. дві тисячі п'ятнадцятий рік, двісті двадцять дві тисячі оригінального пробігу. Як ви бачите, дуже гарний має коричневий колір, семимісний, на гарних легкосплавних сімнадцяти дисках. Має фаркопчик, має релінги на даху, дуже велике багажне відділення. Ось таке велике багажне відділення. Тут в нас за допомогою ось цих шнурочків витягуємо дві сідушки догори. Ремні безпеки в нас також тут присутні, шторку забираємо і получаємо семимісний автомобіль. Ззаді в нас встановлені е- столики. Заберу шуруповерт, тому що перешивали сидіння, тому що, як ви знаєте, в них є проблема з тим, що боковинки тріскають. Шторки присутні в даному автомобілі. Дуже гарний салон, комплектація Bose на механічній коробці передач. На кожній дверці у нас тут знаходиться безключовий доступ. Тобто нажимаєте кнопочку, і автівка закривається. Ось така акустика Bose. Також хромові вставки на порог, всі чотири склопідйомника. Ось ці сідушки, ось ця боковинка перешивалася. Як ви бачите, тут зовсім нічого ви не замітите. Якщо б я не сказав, ви б і не знали. Дуже гарний шикарний салон, шкіряне кермо, два ключа, двісті двадцять дві тисячі оригінального пробігу, нова мультимедійна система, новіша, камера заднього виду, дзеркало заднього виду теж у нас затемняється, шестиступінчата коробка передач, тут у нас де управління навігацією, електроручник, круїз-контроль і слот на ес ді-карту, тобто на карти. Ось такий автомобіль. Зараз будемо віддавати нашому замовнику. Людина в нас їде з Черкаської області. Буквально десять-двадцять хвилин і людина буде на тій точці, де ми скинули. Їдемо на автозаправочну станцію і будемо вести його сюди, покажемо, розкажемо. При потребі підключимо комп'ютерну діагностику, все проведемо. Чергу їдемо зустрічати нашого е, дорогого клієнта і будемо передавати автомобіль. Обов'язково знімемо з людиною е, відгук про те, чи сподобався автомобіль чи ні, і закинемо на YouTube. А від вас чекаю підписку, е, лайк, сердечко і телефонуйте кого що цікаве. Будь-який автомобіль, дизельний, гібридний, бензиновий, неважливо. Телефонуйте, доставимо, розмитнемо, зробимо все для того, щоб ви були задоволені і користувалися нашими послугами. Цього року ще плануємо, мали виїжджати сьогодні, але ви добре знаєте, що Різдво наше і В Європі зараз майже однаково, тобто в одні ті самі числа. Вирішили відпразнувати Різдво і вже в четвер будемо виїжджати, в п'ятницю будемо там, забираємо автівочки, які маємо забрати. Можливо, ще щось підкупимо, якщо буде е, що, тому що зараз аукціон і все вже закрито, і будемо їхати. Отже, а ми погнали за нашим замовником. Друзі, поспішаємо зустрічати наших замовників. Я сподіваюся, ми приїдемо перші, тому що людина е, вже написала буквально п'ять-десять кілометрів і вона вже на місці. Ми поспішаємо за нашими людьми. Ми вже на місці і чекаємо автобуса. До речі, друзі, сьогодні дуже-дуже гарна погода. Як ви бачите, дивіться, яке чудове сонечко, незважаючи на те, що сьогодні в нас двадцять друге грудня. Ось тут у нас виїзд вже, виходить, якби з-під Волочиська, це е, Тернопільська область, заправочна станція, і тут ми очікуємо нашу людину. З хвилини на хвилину будуть на місці. Так, друзі, ось і наш автобус. Отже, доїжджає. Зараз наші замовники вийдуть з цього прекрасного, чудового автобуса і будемо їхати в, нас, в наш гараж і зустрічати, тобто віддавати автомобіль. Про все буду знімати і скидати вам на YouTube і TikTok. Дякую. Ось і наші люди. Друзі, дивіться, зустріли людей, передаємо автомобіль. Хочу запитати нового власника, чи задоволені машиною і взагалі, які у вас враження від цієї автівки.
Враження ідеальні. Е, Хлопці працюють гарно, чесно.
Ну, а Нова пошта скільки? Та там ще десь ще не було.
Так що користуйтеся, хлопці молодці.
Да, приїжджайте до нас ще. Дякую вам, гарної дороги.
Так, дякуємо. Вам так.
Поїхали наші замовники до себе в місто Умань. Дякую.